Ви до нас завітали не, як то кажуть, з порожніми руками, принесли в прямому сенсі та ознаки от тієї співпраці, яка почалася, і ця співпраця насамперед сьогодні спрямована на підтримку обороноздатності України, яка продовжує сьогодні стримувати російського агресора. І от те, що ви принесли, декілька слів про ці от всі штуки, та.
Я в своїх руках тримаю ламіновані такі прошаровані прокладки, які виробляються у Канаді підприємством Shimco. Це одне з 5 підприємств, які є в цілому світі, які виробляють такі ламіновані прокладки. І вони використовуються в авіаційній сфері, в космічній сфері, автомобільній сфері, в бронетанковій сфері, у сферах важкої промисловості. І для Харківщини вони дуже важливі. Це підприємство і сьогодні є представлене в Україні саме нашою групою. Ми є офіційні представники. Ми тільки після того, як була підписана угода між Україною і Канадою, разом з тим підприємством ми вже працювали довший час, і ми підписали угоду.
Це один із прямих прикладів перших, так, от такої співпраці після угоди.
Один з перших, так. Так. І що хочу зазначити, що це підприємство – це номер один постачальник для літаків Embraer, які виробляються в Бразилії, для літаків Bombardier, які виробляються в Канаді, також один з постачальників для літаків Airbus, групи Airbus, і Boeing, також для General Electric, для Pratt & Whitney, для Magellan компанії, яка є присутня в космічній сфері.
Угу.
І ось що вони дають? Ці ламіновані прокладки, вони дають сильне заощадження підприємств. І воно виключає брак деталей, які часто трапляються у виробництві, і повинні тоді деталі різні з'єднуватися. І є прозорість між ними, чи є gap, чи якісь дірки, і це воно допомагає їх заощадити.
Ганжі усуває, які можуть виникати впродовж виготовлення певної конструкції, деталі, та.
Так. І вони є термостійкі, вони є довготривалі і антикорозійні, вони використовуються на супутниках, які запускаються в космос. І для таких підприємств, як ХАЗ, як ФЕД, як Комунар, як Хартрон, як завод Малишева, як ХТЗ, це є ті вироби, які технологічні нові, які Захід вже використовує, і сьогодні вони є присутні на ринку України, і це ми зараз їх будемо просувати. Ми співпрацюємо вже в цьому питанні з Укроборонпромом. Але будь-хто, хто має якийсь вироб, чи виробляється, чи якісь редуктора, чи будь-що, де є зазори, і їх потрібно усунути, це якраз цей матеріал, який потрібно сьогодні для підприємств використовувати. Знову ж таки, це заощаджує кошти, це зменшує брак виробів, і ці деталі, воно вже є сертифіковано на всіх західних платформах. І тоді Нашим виробам кінцевим легше буде їх знову ж таки продавати західним гравцям, адже ми виходимо тепер на західний ринок з втратою ринку Росії. Нам потрібно знаходити нові ринки. І ось ми думаємо, що це буде дуже корисно і для Антонова, який вже співпрацює з Канадою досить потужно, і для інших представників промисловості, і особливо для тих, які знаходяться на Харківщині. Це я один з прикладів тих.
Більше того, для тої оборонної галузі, яка сьогодні постає на чільне місце в Україні, якраз то є певна ковінька під руку, наскільки я розумію.
Я просто хочу...
Що ви згадали Укроборонпром консерн.
Так, ну я хочу, наприклад, просто сказати, от в 747-му Боїнгу таких деталей ламінованих є 4 тони.
Угу.
Щоб ви розуміли, що це воно йде, це я просто маленькі приніс деталі. Вони, знаєте, вони віддираються, це можна, якщо так придивитися, вони до мікрон тут є, що їх віддираються пластинчаті такі, і різного, це може бути і сталь, і латунь, і титаній. І <clears throat> це дійсно справді такий прорив, який нам сьогодні, здається, маленька деталь, але вона заощаджує багато коштів, і їх можна робити великі, не тільки малі, великі вироби. Це то, що от сьогодні є наслідком цієї співпраці між Канадою і Україною, і особливо для оборонної галузі це важливо, я думаю. І будемо бачити, як буде сприйняття українськими підприємствами.